Гості обласного центру відтепер точно знатимуть, що потрапили до Івано-Франківська. На центральній будівлі вокзалу Львівської залізниці встановили вказівник із назвою та гербом міста. Споруду змонтували за кошт невідомого спонсора. Її вартість сорок вісім тисяч гривень. Інспектував монтажні роботи сам міський голова. Такий подарунок таємничий меценат, каже мер, зробив із власної ініціативи.
Навіть рекламна кампанія, яка виготовила за свої кошти цю вивіску, не захотіла називати назви своєї. Та я до багатьох бізнесменів звертаюся в зв'язку з тим, що фінансово-економічна криза, в зв'язку з тим, що коштів міського бюджету не вистачає. Але потрібно робити деякі речі, і тому я до всього бізнесу і зараз звертаюся, користуючись нагодою, що все-таки не все вимірюється грошима. Тобто має бути якась соціальна відповідальність.
Нагадаємо, про необхідність встановлення такого вказівника у місті говорили вже кілька років, адже на центральній будівлі вокзалу досі висіла лише реклама мобільного оператора.
Звісно ж казали. Казали, що, що Київстар, а не Івано-Франківськ. А Київстар пише.
Дуже красиво, але треба зверху помалювати.
Чи планується ремонт фасаду будівель вокзалу, наразі невідомо. Реклама мобільного оператора теж залишилася на місці.